Всіх вітаю на каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я хочу поділитися таким корисним рецептом, який є загальнозміцнюючим засобом із лимона, меду та часнику, із додаванням соняшникової олії. Але можна взяти любу олію, і оливкову, і гарбузяну, і горіхову, яка вам до вподоби, чи яка є під рукою. Звичайно, таку суміш не можна назвати смачною, але вона дуже-дуже корисна. І хочу вам сказати, це я перевірила на собі. Що ж для цього рецепта потрібно? Це 2 лимона, 3 середні головки часнику та 200 мл меду. Але мед потрібно брати рідкий. Якщо ж у вас є мед, але він, як би мовити, зацукрився, таким став твердим, його треба трішки розтопити на водяній бані, для того, щоб потім було легше розмішати із часнично-лимонною сумішю. Часник потрібно почистити і подрібнити за допомогою часникодавки або блендером, або просто ножем. Можна перекрутити на м'ясорубці. Вибирайте, як вам зручно. Лимони потрібно обов'язково вимити добре або розмістити на 1-2 години в теплій воді, щоб вся хімія шкірки зійшла. Адже ми будемо використовувати лимон із шкіркою. Після чого лимон порізати ось так на кружальці, на півкружальці, потім розрізати ще на дрібненькі шматочки, ось такі, щоб легше його потім було дрібнити у блендері чи м'ясорубці. Після чого лимон подрібнити в блендері до такої однорідної структури. Бажано, щоб лимон був подрібнений так, щоб потім, коли ви будете їсти цю суміш, вам не попадались маленькі шматочки лимону. Маса повинна бути якнайоднорідніша. Чим однорідніша, тим буде краще для вас. До лимону додати подрібнений часник, гарно все перемішати і це все з'єднати із медом. Ось для чого мед повинен бути рідким, щоб легше було його перемішувати із часником та лимоном. Все, суміш готова. А тепер потрібно додати олії. Любої. Приблизно 5 столових ложок. Можна і без олії, але саме олія пом'якшує цю суміш. Адже тут є і лимон, і часник, який може бути шкідливим для шлунку. Скляну банку накрити марлею і поставити прохолодне місце для настоювання на 5-7 днів. Цю суміш рекомендується вживати курсами по 14 днів, 2 рази в рік, пізньою осінню і ранньою весною.
Приймають по одній столовій ложці перед їжею. 2 або 3 рази, ранком або ввечері. Або ранком, в обід і ввечері. Зберігати цю суміш обов'язково потрібно в холодильнику під поліетиленовою кришкою. Ця суміш використовується як ефективний засіб, починаючи від сезонних вірусів і для очищення організму та при сезонно-вірусних інфекціях. Адже лимони багаті вітаміном С та А та Б, які зміцнюють імунітет і підтримують здоров'я. А часник використовується для лікування багатьох захворювань, включаючи інфекції, віруси, артеріальну гіпертензію, для зниження рівня холестерину та серцево-судинних ризиків і багато-багато інших. Допомагають нашому організму протистояти застуді. Ну а мед, всі знають його корисні властивості. І антибактерицидні, і лікувальні, і дієтичні властивості. Але, звичайно, є і противопоказання. Це алергія на компоненти, кого є язва чи взагалі проблеми із шлунком. Тому потрібно цю суміш використовувати з обережністю. Не хворійте!